Мені тридцять років, з двадцяти років, з дев'ятнадцяти Майдан і десять років свого життя я потратив на армію, будемо відкритими. Таких, як я, в нас десятки хлопців, дійсно десятки хлопців. І за кожного хлопця можна дійсно писати цілі серіали, писати і книги. Оптимізм – це той з чинників, який мене завжди підтримує, особливо в таких важких часах. Важкі часи – це як полон в Оленівці, теракт і все, все інше. На фронті були дуже важкі часи, але здоровий оптимізм, він спасав, кажу, як є. Бо найважче – це не фізична втома, а психологічна втома. Кажу, тебе кажу відверто. Чому песимізм в більшості йде? Бо, будемо відвертими, змучилися. Як не крути, десятий рік війни нас вже йде.
Ви десять років на війні, і у вас склянка наполовину повна. В чому ваш секрет?
Так. В чому секрет? Друзі, близькі. Це єдиний такий секрет. Плюс дуже великий секрет – це наші хлопці, які знаходяться в полоні. Я їх, їх там ж більше дев'ятсот, і всіх нам треба витягнути. І там дуже-дуже хороші люди. І вони такі щирі-щирі. І ми, це одна з наших чинників, що ми ще далі продовжуємо. І знаєте, крайній обмін, коли хлопці вийшли з полону, ми їх приїхали зустрічати. А я декілька днів майже, ну, майже не спав, приїхав замучений такий. А вони кажуть: командир, а що ти такий песимістичний? Типу,